Друзі, ми зараз знаходимося по вулиці Шота Руставелі і маємо дуже класну квартиру для оренди. Зараз ми її вам покажемо. Це балкон у внутрішній двір. Можна вийти як зі спальні, так і з кухні. Тут відпочинкова зона. Є вся необхідна побутова техніка і велика спальня. Також є декоративний камін. Підігрів підлоги в мокрих зонах. Санвузол з душовою кабіною. Ось така вхідна група і гардеробна кімната. Квартира з новеньким ремонтом. Якщо вас зацікавив даний варіант, звертайтеся. Агентство нерухомості A8.